Виноград Сенсація. Виноград столового типу. Він дозріває на ранніх термінах протягом 100-110 днів. Виведений сорт був
капелюшним.
Кущі вражають своєю великою силою зростання, а також визріванням лози гарним, що є не менш важливим для того, щоб мати гарний урожай. Грона також вражають, вони дуже великі, мають масу від 750 грам
до 3 кг
і можуть мати конічну та циліндричну форму. Ягоди великі, витягнуті і рівномірно вирівняні. Маса коливається від 16 до 30 грам. Сама ягода соковита, м'ясиста, з легким мускатом. Шкірка має середню густину, що сприяє для гарної їх транспортабельності. Також однією з головних переваг цього сорту є його висока морозостійкість, яка досягає мінус 24 градусів, і також стійкість до основних захворювань винограду.